Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачні деруни з картоплі та капусти. До натертої на крупній терці капусти додаємо натерту картоплю. Вбиваємо яйце. Солимо, перчимо, всипаємо сухий мелений часник. Додаємо борошно і все ретельно перемішуємо. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!